Вітаю, друзі! Я сьогодні трішки засмучений. Дуже хотілося пограти з вами в цікаву гру. Але коли я почав збиратися до вас, я зрозумів, що не можу знайти цю гру. Я обшукав весь будинок, але вона поділася не знаю куди. Тому на допомогу мені я покликав свого гарного друга Патрона. Раф, раф, привіт! Кому тут потрібна моя допомога? Я майстер з пошуку загублених предметів. Тому ми швидко знайдемо те, що загублене. Тож не витрачаймо часу. Вирушаймо! Ось ми і прийшли до мого будинку. Заходьте, будь ласка. Але я зовсім не знаю, звідки почати пошуки. Тут так багато кімнат. Патроне, що ти скажеш? Я думаю, що треба почати з кухні. Ходімо на кухню. Зараз я ретельно все обнюхаю, і я впевнений, що ми знайдемо ту гру. О, щось чую. Ану поглянь, я щось знайшов. Так, це гра, але трішечки не та, в яку я хотів пограти. Вона називається «Напиши слово». Діти, пограємо? Так, пограємо. Перше слово, яке нам потрібно написати – дім. Перший звук у слові дім – д. Він приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Другий звук у слові і. Він голосний, позначаємо його кружечком. Останній звук у слові дім – м. Він приголосний твердий, позначаємо його однією рисочкою. Давайте порахуємо, скільки ж звуків у нашому слові. Вірно, три звуки. Скажіть, скільки голосних звуків? Так, один. А приголосних? Два. Добре. Наступне слово дим. Визначаємо перший звук. Д, Д, дим. Отже, перший звук Д. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Визначаємо другий звук. Дим. Другий звук И. Він голосний, позначаємо кружечком.
І останній звук дим, м. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Давайте ж порахуємо, скільки звуків у цьому слові. Так, теж три. Скільки голосних звуків? Вірно, один. А приголосних? Два. Добре, йдемо далі. Наступне слово тіні. Визначаємо перший звук. Перший звук ті. Він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Визначаємо другий звук. Ті, і, і. Голосний позначаємо кружечком. Промовляємо слово та визначаємо наступний звук. Тінь, ні, ні. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. І визначаємо останній звук. Тіні, і. Голосний. Позначаємо кружечком. Порахуйте, будь ласка, та скажіть, скільки звуків у цьому слові? Вірно, 4. Скільки приголосних? Так, 2. А скільки голосних? Теж 2. Патроне, чому це ми прийшли у ванну кімнату? Я щось учуяв тут. Ану поглянь, що це таке? Ой, так це ж іще одна гра. Ану зараз я подивлюсь, можливо, це та, яку я загубив. Та ні, ні, це не вона. Але ми теж можемо в неї пограти. Згодні? Так. Гра називається «Визнач місце звука в слові». Визначте, де знаходиться звук Л у слові лист. Звук Л стоїть на початку слова. Визначте, де знаходиться звук І в слові тарілка. Звук І знаходиться всередині слова. Визначте, де знаходиться звук Т в слові табурет. Звук Т знаходиться в кінці слова. Мій нюх привів нас до вітальні. Грамотійку, давай шукати тут. Чую, чую щось. Ану поглянь, я щось знайшов. Можливо, це та сама гра, яку ми шукаємо? Ех, ні, на жаль, це не та гра. Але ця гра також дуже цікава. Називається «Склади речення». Давайте в неї пограємо.
Зараз будемо складати з вами речення на протиставлення, використовуючи слова-помічники. Погляньте на картинку. Слон великий, а мишка маленька. Лимон кислий, а цукор солодкий. Нитка тонка, а канат товстий. О, Грамотійку, здається, ми прийшли до твоєї кімнати. Ой, щось чую. Знайшов. Ану поглянь, можливо, це та сама гра, яку ми шукаємо? О, так, ура! Саме в цю гру я хотів з вами пограти, діти. Зараз ми в неї пограємо. Ой, я ж зовсім забув, мені час іти на гурток із шахів. Але нічого страшного. Ми залишимо вам QR-код, ви відскануєте його і пограєте в цю гру вдома. Домовились? Патроне, я дуже вдячний тобі за допомогу. Будь ласка, але, Грамотійку, я хочу порадити тобі, для того, щоб не губити свої речі, їх не потрібно розкидати по всьому будинку. Завжди клади речі на місце.